Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Під знаком вітаїзму. Революційні зміни початку ХХ століття за стрімкістю й потужністю можна порівняти з вулканічним вибухом, настільки вони були стрімкими й потужними. Література навіть не встигала синхронно з плином часу осмислювати сутність цих змін. Тоді ж сформувався й набув поширення особливий вітаїстичний погляд на дійсність від латинського «віта» – життя. Носії та виразники цього погляду вірили в рушійні стихійні сили самого життя, що пізнаються не розумом, а шляхом творчого інтуїтивного осягнення дійсності. Ця філософія життя найбільш помітно виявилась у літературі, особливо в ліричній творчості. Микола Хвильовий навіть проголосив тоді романтику вітаїзму як найбільш перспективний стиль нашого письменства. Основні риси вітаїстичності: сприйняття дійсності як безперервного руху життєвих сил, настанова на перетворення світу, переважання оптимістичного світобачення, віра у творчі можливості людини, зображення сильних, здатних до боротьби героїв, піднесення національного ідеалу.
Опрацьовуємо прочитане.
У чому полягав вітаїстичний погляд на дійсність, властивий мистецтву 1920-х років? Відобразіть на схемі основні риси вітаїстичності.
Запрошуємо до дискусії.
Чому піднесення національного ідеалу стало актуальним для романтики вітаїзму?
Виявляємо творчі здібності.
Поміркуйте, яким чином історичні обставини вплинули на формування вітаїстичного світогляду митців. Викладіть свої думки у формі есею.